Двері клацнули, і серце Катерини завмерло. За дверима стояв Михайло, не з усмішкою, не з обіймами, а з обличчям, яке ніби щойно зірвалося з гачка. В очах тінь страху, а в руці чомусь зажата футболка, чоловіча, але явно не його. «Ти вже?» – прошепотів він. Голос зірвався. Катерина ступила вперед, і щось м'яко шурхнуло під ногою. Вона опустила погляд. Маленька дитяча шкарпетка. Рожева, з єдинорогом. Вона не торкнулась її, лише застигла. Тиша густа, як туман. Михайло ковтнув повітря, але нічого не сказав. І не потрібно було. Все вже висіло між ними. Катерина повільно підняла очі, щось пульсувало в скронях. Серце гупало, мовби хотіло вирватися. «У нас були гості». Її голос був майже байдужим, надто спокійним. Це... Він ковтнув. Сусіди загубили, я просто... Але слова не мали ваги, бо від них не пахло дитячим кремом, не було в них тривоги, лише плутанина. І ще страх. Вона мовчала. Уперше за довгий час зовсім не хотіла з'ясовувати нічого, бо всередині вже почалася буря. Під її підошвою рожева шкарпетка, у грудях безмовний крик. Але насправді тріщини з'явилися ще раніше, вона просто не хотіла їх помічати. Того ранку вона ще усміхалася. Пальці нервово перебирали ручку, поки директор озвучував пропозицію, від якої в неї перехопило подих. Регіональний менеджер. Столиця. Офіс у центрі. Команда твоя. Ти готова? Катерина кивнула. Пізніше, коли йшла вулицею з кавою, в голові гуділо. Я змогла. Вона згадала, як колись мріяла про це ще студенткою, коли в крихітному гуртожитку малювала собі ідеальне майбутнє. Вдома вона увірвалась з квітами і блискучими очима. «Михайле, уявляєш, мене підвищили, я...» Він обернувся від плити, де щось перемішував, і на мить посміхнувся. «Ого, вітаю!» Але в голосі щось не грало. Вона завмерла, чекала ще слів, погляду, обіймів. «А ти впевнена, що зможеш?» М'яко, ніби жартома, але очі його були серйозні. Не забагато на себе взяла. Це був перший камінчик, що зрушив лавину. Її усмішка на мить зів'яла.
Це ж те, до чого я йшла. Ти ж завжди підтримував. Підтримував, так. Просто я не знаю. У нас теж плани. Може, трохи зупинишся. Вона відчула, як щось холодне просочується в груди. Наступні дні змінилися. Він перестав торкатись її плеча, коли проходив повз, не помічав нової зачіски. На її розповіді про роботу відповідав коротко: «Угу, ясно», або просто кліпав очима, вдаючи, що слухає. Вечеряти разом. Я вже поїв. Не голодний. Пізно. Вона сиділа на кухні з тарілкою стейку навпроти порожнього стільця і ловила себе на думці. А що, як я тепер йому чужа? Він знову не прийшов додому. Перший раз то вона виправдала. Робота, другий – втома. Але на третій вечір, коли годинник показував опівночі, а його телефон мовчав, мов завмер, Катерина вже не могла зібратись. Сиділа на підлозі біля ліжка, загорнувшись у плед, і слухала, як цокає стіна. Коли він нарешті прийшов, пахло димом і парфумами, які точно не її. «Де ти був?» – спитала тихо, не піднімаючись. «У Сергія. Футбол. Затримались». «Що?» Слова були буденні, але уникав її очей. Шнурки розв'язав поспіхом, куртку кинув на стілець, ніби тікав від розмови. Наступного дня вона знайшла чек у кишені його пальта. Бутик Росали, дитячий магазин, сукня, розмір 110, ціна така, що у неї пересохло в роті. Вони ніколи не купували таких речей, і тим більше не купували для когось. Катерина довго тримала чек у руках, перегладжуючи пальцем цифри. Вона не плакала, навіть не здивувалась, лише відчула, як усе повітря з кімнати стало важчим. Наступна сцена вдарила ще сильніше. Вона прийшла додому раніше і побачила на столі аркуш з малюнком, яскраві барви, кумедні обличчя. І внизу каліграфічно виведено «Моїй сім'ї». Її пальці тремтіли. Михайло завжди казав, що не любить дітей, що йому важко з ними, що чужі взагалі заважають. То чия це сім'я? Тепер її тривога перетворювалась на повільний, але впертий внутрішній гнів. Вона не сказала Михайлові нічого, лише прибрала малюнок у ящик і мовчки приготувала вечерю. Він прийшов пізно, знову. І знову не зголоднілий. «Я поїв у кафе», – буркнув, не дивлячись на стіл. «Не чекав, що будеш вдома».
А чого б мені не бути? Її голос звучав рівно, майже відсторонено. Він знизав плечима, ніби то неважливо. Вона стежила, як він витирає руки рушником, як повільно йде до ванної, і бачила у ньому когось іншого, чужого, словно роль, яку він грав роками, з нього повільно спадала. Уночі вона довго лежала з розплющеними очима, вслухаючись у його дихання. У голові перекручувались слова, які вона ніколи не вимовила. Хто вона? Чия ця дитина? Чому ти мовчиш? Але що більше вона мовчала, то голосніше кричала всередині. Наступного дня на роботі вона зависла перед монітором. На нараді начальник щось питав. Вона відповідала автоматично. Після зачинилась у кабінеті, дивилась у вікно і шепотіла. Він більше не зі мною. І хоча доказів зради не було прямих, ті крихти, які вона вже бачила, боліли сильніше за будь-яку правду. Вона купила квиток в один кінець і ще один назад. Усмішка на обличчі касирки здалась їй іронічною. Катерина прибрала роздруківку до сумки і не сказала нікому. У мене довготривале відрядження, сказала вона Михайлу тим вечором, не дивлячись йому в очі. Може, навіть на тиждень-два. Буду рідко на зв'язку. Ага, він ковтнув каву. Ну, бережи себе. Жодного. А навіщо так надовго? Жодного. Я буду сумувати. Лише тиша й чашка, яку він залишив на підвіконні, не домивши. У поїзді вона дивилася у вікно, її думки змішувалися з пейзажами за склом, шматки снігу на полях, поламані паркани, силуети самотніх дерев. Чого я боюся більше? Питала себе подумки, що він зрадив, чи що я весь цей час не хотіла бачити. У готелі вона дістала ноутбук. Лист директору вже був написаний. Вона погоджувалася на посаду, на переїзд, на нове життя. Але курсор все ще блимав біля кнопки «Надіслати». Вона чекала на знак, і він прийшов вночі. Коли дістала телефон перевірити погоду, побачила його повідомлення. «Я в місті, вдома не буде нікого». Цього було досить. Катерина перевернула телефон екраном донизу, повільно втягнула повітря, як перед стрибком у воду, і натисла «Надіслати». Після того, як Катерина збрехала про відрядження і поїхала лише для того, щоб повернутися наступного дня, вона вже знала – це не втеча, а повернення по правду, по те, що давно відчувала, але боялася визнати. І ось вона стоїть перед дверима свого дому, замок клацнув, і її серце вдарило сильніше. У квартирі було тихо.
Тиша незвична, тягуча, така, як буває після бурі або перед нею. Катерина ступила всередину і завмерла. У коридорі чужі запахи, теплі, солодкуваті. Щось на кшталт дитячого крему змішалося з ароматом кави і чогось невловимо жіночого. Погляд ковзнув по шафці біля входу. На верхній полиці лежали маленькі рукавички. Вона зробила кілька кроків, кожен ніби через болото. Ще мить, і на дивані помітила плюшевого ведмедика. Новий, з етикеткою. Її дім більше не був лише її. Це відчувалось усім тілом, без доказів, без зізнань. «Катю!» Голос Михайла пролунав із глибини коридору. Він виглянув, як школяр, що провинився. Волосся розкуйовджене. Ти вже вдома?» Вона не відповіла, лише подивилась на нього. Довго, мовчки, як дивляться на чужу людину, яку ніби знаєш, але вже не впізнаєш. «Я можу все пояснити», – почав він. «Це не зовсім те, що ти думаєш». Катерина не відповіла. «Це моя дочка», – видихнув він нарешті. «Їй 5. Я не знав, що вона існує. Її мати... Вона не сказала мені нічого. А потім вона приїхала. З дитиною. Їм не було куди йти. Я просто хотів, щоб усе було нормально. Щоб ти не злякалась, щоб ти не сердилась. І ти вирішив не сказати нічого?» Її голос був тихим, але в ньому щось стискалося, як пружина. «Я боявся. Боявся втратити тебе. Боявся, що ти не повіриш. Що подумаєш, ніби я зрадив. А ти зрадив?» Холодно. Він не відповів одразу, потім похитав головою, але якось невпевнено. Очі бігали. «Ні, це не... Я просто хотів допомогти». Катерина пройшла повз нього до кухні. Її руки трусились. Вона налила собі води. Склянка вдарилась об край раковини і ледь не впала. «А ти впевнений, що це твоя дочка?» – спитала, не обертаючись. «Вона схожа на мене, і... Її мати, я їй вірю». Вона повернулась. Очі в Катерини блищали, але не від сліз. «А я мені не повірив». Він замовк. Я не знав, як тобі сказати», – знову почав він. «Воно якось усе закрутилось, вони приїхали. І я подумав, що тимчасово, що це як грім пройде».
А воно не пройшло, так? Катерина сіла за стіл, руки схрестила на грудях. Ти з нею жив тут, із дитиною, поки я була в поїздках. А малюнок? Вона глянула на нього прямо. Моїй сім'ї. Це вона намалювала. Михайло опустив очі. Я не просив. Вона просто зробила. Її звати Саша. Їй 5. 5. Цифра застрягла в голові. У Каті защеміло щось під ребрами. Я відчув, продовжував він. Коли вони з'явились, я не знав, що з цим робити. Але вона моя, я бачу, вона схожа. А я, виходить, батько, хай і пізно. Але ж... А я хто? Перебила вона. Він затих. Його плечі обвисли. Здавалося, він старів прямо на очах. Ти моє все. Катерина повільно встала. Пройшлася кімнатою, як слідчий на місці злочину. А якщо це не твоя дочка, якщо вона не Саша, а Лєра, а її мати, не твоя стара знайома, а... Він різко підняв голову. Катю, ні, це не... Я клянусь, це не роман. Її мати, Олена, ми були разом. Одного разу, колись, давно, я нічого не знав. Звісно, видихнула вона, завжди одного разу, правда? І тоді, вперше за весь цей час, вона відчула щось нове. Не лють, не підозру, а спустошення, безодню. І жодна відповідь вже не мала значення. Вона мовчки вийшла з кухні, не зачинила двері, не озирнулась, просто пішла. Повільно, рівно, наче виводила лінію під чимось. У спальні сіла на край ліжка, потім відкрила шафу і дістала його валізу. Почала складати речі. Повільно, як завжди складала, звичними рухами. Тільки цього разу, без наміру побачити ці сорочки ще раз. Михайло з'явився на порозі. Що ти робиш? Те, що ти мав зробити сам, спокійно відповіла вона. Катю, почекай. Не можна так. Ми можемо поговорити, розібратись. Ми не ми, Михайле, тепер ні. Він зробив крок уперед, але вона зупинила його жестом. Дитину залишай. Якщо вона справді твоя родина, піклуйся про неї, але не в моєму домі, не в нашому колишньому домі. Але я нічого не планував, воно просто сталося.
Саме так і руйнується життя, гірко посміхнулась Катерина. Просто сталося. Вона склала його улюблений светр, той, що дарувала на ювілей, і не тремтіла, не кричала, не плакала, лише її обличчя стало кам'яним. Михайло більше нічого не сказав, лише стояв, розгублений і ніби менший на зріст, здуте повітряне зізнання. Коли вона винесла валізу в коридор, він спробував торкнутися її плеча, але вона відступила. Не треба, ти вже все сказав, без слів. Вона прокинулась рано, вперше, без страху. Світло пробивалося крізь фіранки, м'яке, обнадійливе. Катерина лежала нерухомо, наче боялась злякати нове відчуття всередині. Тишу, яка не тисне. Відсутність Михайла вже не здавалася діркою, це стало простором. Вона підвелась, зробила собі каву і сіла біля вікна. Поруч ноутбук, відкрита пошта, відповідь від керівника. Чекаємо тебе у столиці. Вітаємо з новим етапом. Катерина посміхнулась. Тихо, без ейфорії, просто тепло. Як після довгої зливи, коли нарешті пахне землею. Вона набрала подругу. Привіт, слухай, у мене буде вільна квартира, щойно з ремонтом. Усміхнулась трохи гірко, але щиро. Поклала на підвіконня маленьку записку. Нехай це місце буде безпечним. Потім узяла валізу, закрила за собою двері, без пафосу, без озирнень, і вперше відчула – попереду не втрата, а щось, що вона будуватиме сама. Після того, як Катерина залишила минуле за спиною, почала нову сторінку в столиці, не було більше потреби озиратись. Але минуле іноді має звичку приходити тоді, коли найменше чекаєш. Він з'явився серед робочого дня. У дверях офісу стояв Михайло, ніби нічого не сталося. У джинсах, трохи пом'ятий, із букетом хризантем у руках. «Привіт», – сказав тихо. «Я просто хотів побачити тебе. Хоч секунду». Катерина підвела очі від монітора. Не одразу. Спершу ще закінчила речення у звіті. «У мене нарада», – сказала вона рівно, без ворожості. Просто як факт. «Я знаю», – він ковтнув повітря. «Просто, прости, я був дурнем. Я можу ще якось усе виправити». Вона мовчала. Погляд ковзнув по ньому, ніби по вікну в дощ, прозорий бар'єр. Потім повернулась до монітора. «Бувай, Михайле». І в цій тиші було все – остаточність, визволення, порожнеча, яка вже не ранить.
Як ви вважаєте, чи правильно зробила Катерина, що зібрала його речі і не чекала пояснень? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.